Маємо з вами зустріч е, з приводу питання по е, зверненню мешканців м, будинків Крилова п'ятдесят чотири та Погранична сорок три. Е, З тієї ситуації, що розвивається, що лю- люди скаржаться, що їм е, не приділяється увага, не пропонуються якісь варіанти. Щоб поставити в цьому крапку, мер попросив провести таку, е, скажімо, крайню зустріч з представниками ЗМІ і розказати, як воно все відбувається і що е, було запропоновано мешканцям. Е, На одній з зустрічей е, особисто я розповідав мешканцям це про те, те, що е, не озвучилось, які варіанти можливі. Особисто я розповідав мешканцям, е, що е, на даний момент е, є е, результати технічного звіту, е, за яким ми повинні діяти. Е, По цьому звіту е, дома, е, під'їзд, сьомий під'їзд по Крилова п'ятдесят чотири і третій, четвертий по Пограничній сорок три, по цим звітам не підлягають відновленню. Тобто ми не маємо права їх навіть розглядати е, під ремонт і е, е, допускати там, щоб люди надалі жили, бо ми будемо нести за це відповідальність. А це було людям донесено. Е, Також було е, їм донесено те, що е, для того, щоб розглядати можливість е, надалі е, робити проєктування і відновлення е, цих під'їздів. Тобто теоретично так, це можливо, але для цього по- потрібно зробити повний демонтаж, зробити проєктування е, е, під'їздів, звісно, зробити проєктування і надалі е, шукати донорів е, або ж е, допомоги держави е, в їх відновленні.
Під'їздів.
Це було озвучено і на тій, і на іншій адресі. Е, Бо в нас е, заходять запити і від агенції розвитку, і від ін- іноземних партнерів, які в нас є готові проекти під е, відновлення е, або забудову. Е, Це людям ми все розповіли, тобто їх небажання проводити демонтаж е, лише затримує процес пошуку варіантів відновлення, а також шкодить їх сусідам. Бо е, в, на адресі Крилова п'ятдесят чотири там частково пошкоджені е, верхні поверхи шостого під'їзду. Ми не можемо приступити до ремонтних робіт без демонтажу сьомого під'їзду. Тобто в нас зараз в зимовий період будуть страдати, страждати ще й жителі шостого під'їзду. Е, Приблизно ж е, така ситуація і по адресі Погранична сорок три. Там потрібно зробити е, частковий ремонт е, другого під'їзду.
Ну і даху самої будівлі. Що стосується е, технічного обстеження, е, експерт, який його проводить, несе кримінальну відповідальність за його результати і, наскільки відомо, от за адресою Крилова п'ятдесят чотири. Жителі не згодні з цією експертизою, намагалися знайти тут інших експертів, які надали б інший результат, але е, ну, таких спеціалістів, по-перше, не дуже багато, по-друге, ми зі всіма роботаємо, е, працюємо, тому е, маємо інформацію, що ніхто не погодився братися за цю, за виконання цієї роботи, бо всі розуміють, ну, результат буде той самий. Для порівняння, дивіться, там було озвучено мешканцями, що вони знайшли десь на Західній Україні експерта, який за двісті шістдесят тисяч зробить їм потрібну експертизу. Департамент в цьому плані для порівняння всі свої експертизи замовляв, і вони коштували від сімдесяти до ста двадцяти. Це сто двадцять це була комплексна з інструментальним обстеженням експертиза. Тобто ми бачимо різницю цін навіть, наскільки ми підходимо до цього питання економно, скажімо так. Не знаю, що там їм інший експерт може видати. Другі, других результатів від нас очікувати не варто. По компенсації, опять ж таки, є державні програми компенсації, за яким людям компенсується або за пошкоджене, або за знищене майно. Неодноразово ми проводили зустріч з обома адресами, де розповідали варіанти, що вони можуть отримати в компенсацію. Також кожної неділі Ігор Ігорович проводить онлайн-зустрічі, де розповідає людям, які в них є можливості. Ми зробили прорахунок навіть того, що отримують, отримують безпосередньо мешканці цих двох адрес, і на заяви про те, що за ці кошти не можна нічого купити, можемо відповідально заявити, що це не відповідає дійсності. Тобто за ту вартість квадратного метра, що пропонує компенсацію держава, без проблем можна знайти житло на вторинному ринку. Я думаю, Ігор Ігорович зможе розповісти більш докладно по розрахункам.
Так, <clears throat> всім добрий день. Що стосується розрахунків. Розрахунки здійснюються відповідно до вимог постанови шістсот, яка чітко визначає формулу, яким чином визначається сума компенсації, яка надається співвласникам у випадку, якщо їх майно було зруйновано. При цьому сама постанова шістсот визначає фактично два варіанти розвитку подій. Перший варіант – це безпосередня формула з урахуванням тих коефіцієнтів, які існують в самій постанові. Це коефіцієнт регіону, коефіцієнт року забудови та коефіцієнт кількості кімнат. У випадку, якщо застосування цієї форми призводить до того, що показник, який у нас виходить, є нижчим, ніж показник опосередкованої вартості, помножений на опосередкованої вартості закупівлі об'єкту нерухомості помножене на площу є нижчим, ніж те, що сталося в, ну, по першій формулі, тоді застосовується саме показник опосередкованої вартості. Показники опосередкованої вартості визначаються на рівні Мінрегіону щоквартально. На початку дві тисячі двадцять третього року він складав трохи більше двадцяти тисяч, потім всередині року, навіть у квітні місяці, він складав двадцять тисяч вісімсот гривень. Наразі, станом на перше нуль сьоме, він складає двадцять одну тисячу сто п'ятдесят шість гривень. На перше десяте також повинен бути оновлений показник опосередкованої вартості на рівні Мінрегіону. На жаль, поки що це не відбулося. Це нормальна ситуація, тому що ці показники затверджуються протягом місяця-півтора після настання тієї події, на, на дату якої він повинен бути затверджений. Тобто ми можемо очікувати ще зростання показника опосередкованої вартості на перше десяте. Якщо брати навіть той показник, який на сьогоднішній день діє, це двадцять одна тисяча сто п'ятдесят шість гривень. Візьмемо Крилова п'ятдесят чотири, там є одна, двох- і трьохкімнатні квартири. Середня площа однокімнатної тридцять п'ять квадратів, двохкімнатної п'ятдесят квадратів і трьохкімнатної шістдесят сім квадратів. Якщо помножити показник опосередкованої вартості на ці квадрати, то відповідно до вимог фактично шістисотої постанови мешканці по Крилова п'ятдесят чотири могли б отримати житловий сертифікат по однокімнатній квартирі на сімсот сорок тисяч гривень, там трохи більше, по двохкімнатній мільйон шістдесят чотири тисячі гривень і по трьохкімнатній приблизно мільйон чотириста двадцять вісім тисяч гривень. Тобто це ті суми, які визначаються на рівні законодавства, це закріплено як на рівні постанови шістсот, так і на рівні закону двадцять дев'ять двадцять три. І за інформацією самого міністерства і за, і за тією інформацією, що ми змогли проаналізувати на ринку нерухомості на сьогоднішній день, ми розуміємо, що це більш-менш ті цифри, які можна використовувати і фактично мати можливість закупити відповідні квартири за допомогою житлових сертифікатів. При цьому прошу зауважити, що як від Пограничної сорок три, так і від Крилова п'ятдесят чотири на сьогоднішній день та комісія, яка приймає заявки, створена при міськвиконкомі, вона вже має заявки. Одну заявку, як мінімум, від Крилова п'ятдесят чотири і декілька від Пограничної сорок три. Тобто це каже про те, що там немає одностайної думки щодо цього процесу. І так, багато мешканців дійсно відмовилися від демонтажу і не хочуть, <clears throat> щоб їхнє майно було демонтовано для того, щоб в подальшому отримати житловий сертифікат. А ще частина, ми розуміємо, що в принципі погоджуються і готові отримати ті житлові сертифікати і реалізовувати норму закону, яка на сьогоднішній день діє. Трохи ще розкажу, яким чином саме це буде відбуватися, якщо люди погодяться. І для тих будинків, які були названі, і для інших будинків.
Не потрібно відмовлятися від свого права власності на момент подачі заяви на отримання компенсації. Процедурно це виглядає наступним чином. Подається відповідна заявка засобами, які передбачені вимогами діючого законодавства, зокрема за допомогою додатку «Дія». Ця заявка потрапляє до комісії з питань надання компенсації по зруйнованому майну. Спочатку розглядається на предмет того, що все відповідало вимогам шістсотої постанови, видається житловий сертифікат, і тільки після цього, вже маючи житловий сертифікат, він буде завантажений у додатку «Дія». Якщо побачите, ну, зайдете в, у свій телефон, ви можете побачити, що у розділі «єВідновлення» з'явився третій розділ «Сертифікати на житло». Саме в цьому розділі буде відповідна інформація про сертифікат, і цей сертифікат можна буде вже застосовувати. Єдине зауваження є з боку постанови шістсот, що саме в момент здійснення договору купівлі-продажу, його оформлення, на той момент вже повинна бути анульована інформація про старий об'єкт нерухомості для того, щоб не було, не було задвоєння. Все. Тобто спочатку сертифікат, потім анулювання колишнього права власності. Це дуже важливий момент, тому що деякі люди вважають, що спочатку буде анулювання права власності і тільки після цього, можливо, буде сертифікат, там незрозуміло, як прийме це рішення комісії. Це, якщо коротко, по шістсотій постанові.
Ну, ще раз хочу зауважити, що ми е, <clears throat> з розумінням ставимося до проблематики, яка виникла у мешканців. Е, У нас таких об'єктів по місту багато, які частково постраждали, які більше, які більше, які менше. Але завжди ми намагаємося людям допомогти максимально. Так і по цих адресах людям було запропоновано допомога в рамках законодавства, була запропонована допомога, безкоштовна допомога з вивезенням речей, з їх зйомом з верхніх поверхів і так далі. Але є певні законодавчі обмеження, які ми не можемо переступити і пойти на порушення. Тому в тих межах, які дозволяє закон, ми готові допомогти, і про це неодноразово жителям було проговорено. Надалі, якщо жителі будуть готові до конструктивного спілкування, ми готові і далі їм продовжувати допомагати і надавати свою допомогу в тих межах, які я вже зазначив. Тобто на, на даний час ми не намагаємось нікого там виселити, відібрати землю. Ну, міській владі це е, просто <laughs> не потрібно.
Ну, якщо люди не захочуть йти на демонтаж, ми там змушені будемо просто огородити ці території, щоб вони не несли небезпеку там тим людям, які проходять повз них, бо там в час зняті аварійні конструкції, які несли загрозу безпосередньо сьогодні. Що там буде завтра за погодних умов, ніхто не знає. Тому ми змушені будемо зробити огородження і залишити його так, як є, на жаль. І в цих людей не буде ніяких шансів на відновлення надалі. Ми не повинні ще забувати про наступний рік і про те, що в місто взагалі не буде П Д Ф О військових, тобто не буде грошей навіть виконати ремонти, можливо, не буде. Може, щось зміниться, але на даний час ми повинні враховувати, що, можливо, не буде навіть коштів, щоб зробити ремонти там шостого під'їзду по Крилова п'ятдесят чотири, там другого під'їзду і покрівлю по Пограничній сорок три. Саме через те, що ми зараз стоїмо і не можемо виконувати роботи по демонтажу і ремонту цих об'єктів.
Ще трохи аналізу. двадцять одна тисяча сто п'ятдесят шість гривень – це, якщо перевести на офіційний курс ен бе о, на сьогоднішній день приблизно п'ятсот тридцять — п'ятсот сорок доларів за один квадратний метр. Якщо проаналізувати оголошення, які є в загальнодоступному вигляді на сайті, наприклад, дом мрія крапка ком, ми знаходили оголошення щодо продажу двохкімнатної квартири на вулиці Адміральській. Загальна ціна двадцять одна тисяча дев'ятсот за об'єкт, за квадратний метр вартість чотириста шістдесят вісім доларів, тобто менше, ніж та, що пропонується з урахуванням вимог шістсотої постанови. Ще один приклад, також двохкімнатна квартира, сорок чотири квадрати на вулиці Генерала Карпенка, двадцять одна тисяча доларів, за один квадратний метр пропонується чотириста сімдесят сім доларів. Так, є і вищі ціни, це не аксіома, є і вищі ціни, приклад, на тій самій Крилова є квартира, одна кімната з шістсот сімнадцяти доларів за квадратний метр. Але ми розуміємо, що це все залежить від етажності, взагалі стану будинку, від району. Хоча я вам навів приклади з центральною частиною міста, де є нормальні ціни, які можна реально використовувати на сьогоднішній день. Крім того, те, що було сказано Дмитром Сергійовичем в частині того, що інші люди можуть страждати від того, що не відбувається подальших процесів з демонтажу чи відновлення, то це дійсно так, тому що нагадую, що триста вісімдесят перша постанова, яка дає можливість отримати компенсацію за пошкоджене майно, вона передбачає, що, на жаль, у випадку, якщо пошкоджені місця загального користування, то людям надається відмова.
У випадку, якщо ми кажемо про, наприклад, Погранична сорок три, мешканці першого та другого під'їзду навіть не можуть реалізувати своє право на отримання компенсації саме у зв'язку з тим, що є пошкодження місць загального користування у вигляді третього, четвертого під'їзду. І взагалі нічого не відбувається, не рухається. Ми реально давали відмови таким мешканцям. Це з точки зору закону, з точки зору, ну, банальної логіки, це може комусь не зрозуміло, але ми вимушені були дати такі відмови. Ми давали відмови по іншим будинкам, та ж Адміральська тридцять шість, але найближчим часом буде інформація на сайті департаменту про те, що мешканці вже можуть подаватися і отримати компенсацію саме у зв'язку з тим, що ми дійшли до того етапу, коли у нас є експертиза, проєкт, експертиза, ми оголошуємо тендер на закупівлю підрядних робіт, і це дає, дає нам можливість вже задовольняти заявки по Адміральській тридцять шість. Я маю надію, що це буде там протягом двох тижнів десь. Тобто ситуація загалом така, якщо є які питання, то ми готові на них відповісти.
Питань нема?
Конкретно по цій адресі немає. Є а, питання з адреси Велика Морська. Вибачте, не представилася, Аліса Мельникова, НикВести. Е, Питання з Великої Морської сорок дев'ять. Е, Вона була раніше а, частковий демонтаж, зараз демонтаж повний. Я трошки не можу зрозуміти, що це за будинок, будівля і чому її потрібно демонтувати, тому що а, ну, мені особисто не зрозуміло. Там був прильот якийсь чи...
Там був прильот. Це одна з адрес, де був прильот, і після також проведеного техобстеження були певні висновки щодо демонтажу.
Це будинок, який знаходиться, щоб його побачити, необхідно зайти у двір, наприклад, на, навпроти головного управління Нацполіції, якщо не помиляюся, через дорогу. Там перекрита, там така калітка сіренька, необхідно зайти туди і побачити, що там фактично будинку немає.
Це багатоквартирний чи приватний?
Ну, це ж
Ну, дивіться, багатоквартирне в розумінні закону
так, так звані жилкопи, але воно відноситься до багато, багатоквартирних.
три та більше квартири, це в розумінні закону багатоквартирні, тому так, це вважається багатоквартирним, навіть якщо там три квартири.
Так.
Норма закону.
Можна ще <clears throat> питання? Олександр Влащенко, новини.
Так, а вже ж.
Е, Ну, дивіться, багато людей звертаються, і тих, кого е, торкнулася ця проблема, і тих, кому просто ну, цікаво, як воно буде, звертаються з таким питанням, е, що буде з людьми, які проживали в тих будинках, ну, що були зруйновані або пошкоджені, що там наразі неможливо проживати. Чи вони якось розселятися будуть в інші міста, в будинки? Якщо і так, то яким це коштом буде відбуватися, у які терміни, що, що буде з, з ними?
Ну, дивіться, що стосується, наприклад, тих же адрес, про які ми говорили. Тобто були Була поставлена задача мером адміністрації районів пропрацювати з людьми ці питання, і були запропоновані місця тимчасового розселення. І те, про що ми кажемо, про компенсацію у вигляді сертифікатів. Тобто якийсь певний час людина, якщо йде на цей крок, вона буде проживати в місці тимчасового розселення. По отриманню сертифікату вона зможе собі купити інше житло і жити там. Ось. Або дати згоду на демонтаж, не, не відмовлятися від права власності і е, в подальшому чекати, е, ну, там, поки міська влада теж йде на цей крок, замовить проект і знайдеться якийсь донор або держава е, за свій кошт зробить там е, відновлення, якщо це буде можливо конструктивно.
А про які, про яку, ну, хоча б приблизно кількість людей йдеться? Тобто, яку, як, якому, якій кількості людей, ну, зараз треба забезпечити?
Загалом по місту.
Так.
Ну, якщо я не помиляюсь, то більше чотирьохсот.
Тобто це люди, які були,
Десь чотириста двадцять дві особи в нас в такому стані.
це, це люди, які, е, будинки яких були зруйновані, пошкоджені, ну, де неможливо вже працювати.
Е, да, да.
Дякую.
Добрий день. Стріла Світлана, «Преступности нет». Е, Чи відомо остаточне рішення щодо будинку по Адміральській тридцять два? Чи підлягає він все ж таки відновленню?
Е, дивіться, по Адміральській тридцять два люди реалізували своє право замов-, замовляти, хотіли реалізувати своє право замовляти технічну експертизу самим. У них там, ну, да, і зараз вже, ну, саме з-за цього в них там були затримки, тобто ми в даному випадку чекаємо.
Реалізували.
Вони захотіли її замовити саме, отримати, і як буде результат, ми побачимо, що ну, у нас ще його на руках, ми його не бачили.
Досі ще немає результату.
Що там скаже технічний експерт? За попередньою оцінкою, ну, те, що бачили експерти, з якими працюємо ми, то вони казали, що це буде демонтаж. Якщо там вже проведуть більш детальне вивчення, там, інструментальне і так далі, може буде щось інше. Побачимо документ, буде зрозуміло.
Чекаємо насправді ось-ось цей технічний звіт, тому що за інформацією з представника того будинку на тому тижні, який у нас минув, до кінця цього тижня повинен бути технічний звіт. Тобто буквально сьогодні, ну можливо, там на початку наступного тижня, нарешті буде ця інформація. Якщо цікаво, можу кілька слів, там, інформація щодо єВідновлення на сьогоднішній день. Потрібно, не потрібно, кажіть, в принципі, мені все одно.
Можливо.
Оновлені цифри, да, можете сказати,
Оновлені дані, так, на
Ну,
скільки коштів?
сьогоднішній день.
давайте, щоб завершити цю тему, я тільки ще раз наголошую, що міська влада готова до будь-якої допомоги мешканцям, коли це не впирається в те, що а ми хочемо ось так і ніяк більше. Тобто не по закону, а так, як нам хочеться. Ми е, готові надавати і юридичну допомогу, і консультаційну, і е, допомагати е, транспортом, і ну, будь-яким, скажімо, законним способом.
Що стосується, до речі, юридичної допомоги, я вже на попередніх зустрічах казав про те, що у нас є домовленість з Норвезькою радою у справах біженців. Вони спільно з департаментом забезпечують юридичне супроводження проблемних питань, надають консультації і навіть готові готувати якісь процесуальні документи. Ну, тільки на цій стадії процесуальні документи, далі представництво інтересів це вже, на жаль, неможливо. Для того, щоб це максимально спростити для людей протягом там тривалого часу, я думаю, мінімум до кінця цього року, представники Норвезької ради у справах біженців будуть приймати безпосередньо в приміщенні Департаменту житлово-комунального господарства з дев'ятої до дванадцятої кожен вівторок і консультувати з тих питань, які є проблемними. Крім того, безпосередньо в департаменті можна отримати контактні дані, де з номерами телефонів дівчат з юридичного відділу цієї Норвезької ради у справах біженців, для того, щоб консультуватися, ну, не тільки безпосередньо в департаменті, а й по телефону, якщо виникають такі питання. При цьому як по шістдесятій, так і по триста вісімдесят першій постанові. Тобто люди реально готові допомагати постраждалим внаслідок збройної агресії, юридично допомагати. Що стосується оновленої інформації, то буквально два слова. На сьогодні тисяча сімсот дев'яносто одна заявка, яка поступила до комісії, прийнято по суті рішень дев'ятсот сімнадцять, це п'ятдесят один і два відсотки, відмови чотириста п'ять, задоволення п'ятсот дванадцять. Відсоток відмов наразі сорок чотири, відсоток задоволення п'ятдесят шість. При цьому в відмовах є ті мешканці будинків, наприклад, Адміральська тридцять шість, які відмов... ну, отримали відмову у зв'язку з тим, що є пошкоджені місця загального користування. Наразі вони зможуть податися. Це одночасно близько там двадцяти заявок, а може навіть і більше, тому що відмовляли ми саме по двадцяти заявкам по Адміральській тридцять шість. І є і інші будинки подібні, там на космонавтів, які також наразі будуть запускатися ремонти, і люди будуть можливість мати подати заявки, і так далі, і тому подібне. Загальна сума компенсації, яка прийнята на сьогоднішній день, це вісімнадцять мільйонів вісімсот двадцять дев'ять тисяч, вже виплачено за інформацією з реєстру пошкодженого майна людям на картки вісім мільйонів двісті сорок чотири тисячі. В принципі, в мене все.
Можна ще от питання, ну воно не прямо, але пов'язане з е, цим, що ми зараз обговорюємо.
Так, а вже ж.
Як взагалі ситуація з будівництвом у Миколаєві? Ну, зрозуміло, що бізнес дещо пожвавився вже за останні місяці, але будується щось взагалі таке велике?
Ну, що ви маєте на увазі? Новобудови чи взагалі?
Так, так, так. Ну, взагалі, взагалі.
Ну, ну, дивіться, новобудови, так, вони будуються, але, звісно, не так активно, як раніше. Проте, в порівнянні з двадцять другим роком йде на зараз, якщо не помиляюсь, близько трьох об'єктів ведеться вже до завершальної стадії забудовниками. Взагалі, сектор будівництва, він, ну, мабуть, як і всі сфери, не в кращому стані, бо це відчувається і на фірмах підрядних, це відчувається і на наших комунальних підприємствах, бо багато спеціалістів мобілізовані. Тобто банально нема кому виконувати роботи, нема кваліфікованих спеціалістів. Така проблематика відчувається дуже сильно, ми відчуваємо її і на своїх об'єктах, бо є проблема і з проєктуванням, і з виконанням робіт, і це дуже впливає на сроки. Тобто така ситуація.
Тобто три об'єкти — це житлові будинки, так?
Да, да.
Угу. Дякую.
Ті, це ж ми розуміємо, ті об'єкти, які були запущені ще до початку війни.
Ну, їх завершають, так.
Тобто з початку нових будівництв, ну, наразі нам відверто невідомо і, напевно, слід чекати їх вже після завершення війни.